Розпаковка від Дениса відсутній написано. По батькові відсутній. Денис відсутній у нас буде такий. Прізвище не будемо казати, але буде відсутній. <laughs> Так. Перший пакет. Раз. Опа, опа. Опа, опа. Бачим. Бачим, вірим, любим, знаємо. Алюміній. Бачим. Латунь бачим. Так. Листочок бачим. Читати вміємо. Читаємо. Денис Олександрович. <laughs> Дізналися ви, значить, все-таки цей секрет. Так, мідь п'ять кілограм по двісті сорок одній гривні. Неправильно, бо вже по двісті сорок п'ять. Поки доїхала посилка, мідь подорожчала. Латунь три і шість. Давайте дивитися, мідь п'ять кілограм. Дивіться, реально є, бачите? Давайте ще старуємо віси. Тара. п'ять і два, так і є. Перевіримо ми ще на мідь саму. Тепер латунь. Подивимось. Що це тут таке? Ага, це контакти. Сірі тако покажи тут того. Так, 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 так. Це все контактики. Щас, щас, щас. Тут просто конспірація така. Оп. Що це ми будемо ще все переважувати, значить. Бачите, контакти. Так. Латунь. Людина пише три і шість, три і вісім. Будемо передивлятися. І алюміній не бачу. Алюміній два і п'ять. Алюміній два і п'ять. Чітко зійшлося. Тепер давайте ці контакти все-таки на відео покажемо. Рахувати це все не буду. Але хоча б покажемо вагу людині, щоб вона бачила, що скільки на відео. Так, це не магнітні. Так, не магнітні. Написав не магнітні дванадцять грам. тринадцять і один є. Будемо перевіряти. Давайте ми тако зробимо зараз. Назад їх висипемо. Так, тепер далі пішли. Це магнітні. Так. Написав магнітні десять, є дванадцять. Це приємно. Так завжди приємніше важити, коли більше, ніж коли пишуть там дванадцять, а є вісім. Тобто, ну, ну коротше, неприємно. А тут приємно раз, раз, і людині буде приємніше. Так, е, так. І на міді.
Так, чотири. Ще один. Хоп. На міді шість, а є чотири. Бачите, оце одне. Дивимося, ніде ми не, не втратили. Все. Ну, людина підрахувала на дві тисячі двісті вісімдесят гривень, але реально буде більше, бо мідь на п'ять гривень подорожчала і всі ще позиції в нього більше. Тому зараз підраховуємо і скидуємо йому на карту. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.